Зі збору давайте і розпочнемо. Розкажіть, як він рухається, чи донатять люди більше і які маєте потреби?
Так, бригада «Рубіж» відкрила збір на автомобілі. Ми хочемо подякувати нашим шановним телеглядачам, студії за те, що допомагаєте нам в зборі. Збор на автомобілі, ми розуміємо, що автомобілі рятують життя. Це треба розуміти, тому що чим більше ми мобільні, чим швидше ми можемо доїхати до позиції або до точки евакуації, тим скоріше ми зможемо евакувати нашого пораненого. Буквально на днях нещодавно один боєць вивіз наших важкопоранених бійців на автомобілі, тим самим їх врятував під шквальним обстрілом артилерії та FPV. Він зміг врятувати життя. І якщо б машина не завелася, або її просто не було б, або ще якісь фактори, то, скоріше всього, це б закінчилося фатально. Також машини потрібні для доставляння логістики, боєприпасів, ну і всього іншого. Тому кожна ваша гривня, кожна ваша копійка гривня, задоначена на цей збір, вона зможе допомогти і зберегти чиєсь життя. Це треба розуміти. Дякую вам велике, всі, хто доєднується до збору.
Мусимо донатити два рази більше. Просимо наших глядачів робити саме це, доєднуватися до цього збору. Будь ласка, підпишіться і на офіційні сторінки бригади «Рубіж». Там точно є ці реквізити, ви зможете їх там знайти, задонатити, якщо не встигнете зараз. Пане Максиме, ми ж тим часом давайте поговоримо про ситуацію на ділянках фронту, які тримає бригада «Рубіж». «Рубіж» фактично на всіх найгарячіших представлена, але про Лимано-Куп'янський, до прикладу, яка ситуація там? Між іншим, вчора також одразу принагідно була інформація від військових, що намагаються протиснути і дещо вдається росіянам на Лиманському напрямку, десь, наскільки я розумію, біля самого, можливо, Лиману, поправте мене, якщо ні, з того, що можна публічно, дайте більше інформації.
На Лимано-Куп'янському напрямку, де бригада «Рубіж» виконує завдання, зараз противник постійно намагається прорвати лінію нашої оборони. Він застосовує всі наявні вогневі засоби для того, щоб це зробити. Авіаудари, РСЗО, артилерія, дрони всіх типів, які у нього є. Ми бачимо, як противник постійно застосовує свої штурми малими групами. Тобто паралельно ми бачимо, що противник іде малими групами, штурмує наші позиції, паралельно працюючи з FPV та артилерією. Як тільки ми знищуємо цю групу піхоти, після чого одразу приходить інша наступна група піхоти. Ми її знищимо, потім ще одна група, потім ще одна група. Тобто противник працює так, безкінечно волнами, і це звичайний день для наших захисників, які кожного дня боронять нашу землю.
Безкінечно.
Тобто вся Все поле осіяно трупами, і це дійсно важко. От, тобто я так можу сказати наразі.
Коли предметніше про напрямок Куп'янський, я запитаю, ви, якщо можете, дайте відповідь. Вчора була інформація про Лозову на Харківщині. Чи означає це, що росіяни намагаються десь протиснути трохи інше, ніж ті основні точки, про які ми обговорюємо фактично у кожному нашому етері?
Ну, противник, як я казав, зараз застосовує всі наявні засоби для того, щоб прорвати цю лінію оборони. Наразі противник більше почав застосовувати саме скиди та FPV ударні дрони. Ми бачимо, що, ну, принаймні на той ділянці місцевості, де ми зараз стоїмо, бригада «Рубіж», зменшена кількість застосування саме техніки, але збільшено в кратності, збільшено саме скиди та ударні дрони. Це насправді дуже важко стояти на позиції нашим захисникам, тому що постійні, просто вдумайтесь, за день може 30-20 скидів тільки на одну позицію, і це дійсно доволі, доволі важко.
За Лозову тривають бої, чи цей населений пункт вже окупований?
Так, звісно. Так, тривають бої.
Тривають, так? Коли говорити про те, наскільки сьогодні серйозна загроза для самого Куп'янська, для Борової, днями повідомляли по Борівській громаді, що там просили людей евакуюватися, пришвидшитися з тими процесами, що відбувається на цих відтинках загалом. Ну і направду, ви ж, очевидно, бачите, чи їдуть люди, чи вже всі, хто хотів виїхати, поїхав.
Насправді ми постійно, Сили оборони України, Національна поліція, Національна гвардія постійно говорить, спілкується з місцевими жителями для того, щоб вони евакуювалися. Ми надаємо всю необхідну допомогу для того, щоб вони евакуювалися, тобто вивозимо їх при можливості, надаємо всі контакти для того, щоб всі організації змогли це зробити. Але насправді люди деякі дійсно не хочуть виїжджати, тому що ну, насправді вони дуже мало для них інформації, тому потрібно їм більше роз'яснювати, розповідати, що саме війна зараз іде і в вашу будівлю може прилетіти щось погане, якийсь снаряд. Тому це постійна робота, постійно треба спілкуватися з ними, і це все ж таки дає свій результат.
Попри величезну кількість штурмів, ви, між іншим, в одному із інтерв'ю сказали про те, що росіяни застосовують менше важкої зброї в зоні відповідальності «Рубіж». Про яку саме зброю йдеться і з чим ви пов'язуєте зменшення кількості її використання?
Насправді ми менше побачили саме важко броньованої техніки з великими калібрами, тому що останній раз, коли противник застосовував саме ці засоби, ми одразу їх знищили. Зараз немає листви, відповідно, всі наші підрозділи аеророзвідки моніторять ділянку місцевості. Як тільки з'являється противник, ми одразу його знищуємо всіма наявними засобами, протитанковими або ударними дронами. Навіть зменшилися курйозні випадки з застосуванням, наприклад, були випадки, коли противник намагався штурмувати нас на старому «Жигулі», чи були випадки, коли противник намагався, як в фільмі «Шалений Макс», сідав на мотоцикл без броні, без каски, без зброї, навісивши себе вибухівкою та доїхати до наших позицій, щоб скинути всі цю вибухівку. Ну, звісно, у нього це не вийшло, але такі випадки теж були. Зараз вони поменшили, тому що, ну, скоріше всього, він все ж таки побачив, що це безглузда ідея, але і навіть таке було так.
Пане Максиме, дрони на оптоволокні. Новий виклик зараз для вашої бригади.
Так, це новий виклик. Треба розуміти, що дрони на оптоволокні, вони повністю обходять всі будь-які системи РЕБ, тому що вони працюють, ну, на проводі, так би мовити.
На кабелі.
Переваги в тому, що оператор, який саме працює з оптоволокном, з таким дроном, він має набагато чіткішу картинку та відклик самого пульта. Ну, і, відповідно, може більш точніше працювати. Але насправді є і мінуси, тому що так як він працює на проводі, дальність цього польоту з самою FPV вона зменшена. Ну, і якщо виникають якісь гілки чи інші якісь подразники для цього оптоволокна, то контакт обривається і FPV падає. Ми навчилися боротися з цим старими методами, тобто помпова рушниця доволі непогано їх знищує.
Спасибі величезне вам, що ви долучилися. За інформацію глядачів просимо долучитися ще раз до збору. Максим Таран був з нами на зв'язку, пресофіцер бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України. Дякуємо, до зустрічі в етерах. Спасибі.
Дякую.